Леоніда Івановича Рубаненка. А тепер, пане Калашник, я хочу, щоб всі почули, що ви перекручуєте інформацію про вихід з ради Рубаненка, з яких мотивів він вийшов з ради. Ось лист за підписом Леоніда Івановича. Я його зачитую для всіх.
А я вже не
Так. Обставини, пов'язані з великим навантаженням і відрядженнями, що перешкоджають Рубаненко Леоніду Івановичу виконувати в повному обсязі обов'язки члена правління та члена громадської ради про ХОДА. Рубаненка Леоніда Івановича затверджено у складі Громадської ради Міністерства фінансів України та експертної ради з питань імплементації Податкового кодексу України.
Причем я Рубаненко?
Вы же сказали, что
Ви сказали, що він вийшов з ради через те, що рада погано працює.
Это Золочевск.
Так. Леонід Іванович пропонує замість себе включити до ради Щербака, але, на жаль, наше положення і регламент цього не дозволяють. Ми вже з вами це питання обговорювали. Так. В зв'язку з виходом Леоніда Івановича Рубаненка у складі правління з'явилося вакантне місце. За нашим з вами положенням і регламентом до складу правління можуть входити керівники комітетів. Правління розглянуло це питання і запропонувало замість Рубаненка, який вийшов із складу громадської ради, а ми, очевидно, повинні проголосувати за те, щоб підтримати позицію Леоніда Івановича. Тому прошу голосувати за те, щоб вивести з складу громадської ради. Хто за, прошу голосувати Леоніда Івановича. Прошу опустити мандати. Хто проти? Хто утримався?
24 за, а те по нолям.
Одностайно. У нас з'явилася вакансія, якщо так можна сказати, заміна треба провести до виборів до правління.
Как голосовать, кто не голосовал? Если
Правління розглядало це питання і пропонує ввести до свого складу Власа Івана Ілліча, голову одного з найпровідніших комітетів, які у нас є з вами. Чому я говорю так? Тому що будь-який комітет не працюватиме в автономному плаванні. Всі буквально нормативні акти і законодавча ініціатива проходитиме через комітет, який називається з питань запобігання та протидії корупції.
Пропоную вам рішення, вірніше, схвалення правління. Зачекайте. Можна я закінчу, а тоді вам, як по порядку, надам вам слово. Таким чином, правління рекомендує Власа Івана Ілліча ввести до нашого складу. Хто за дану пропозицію?
Не поддержите, пожалуйста, молодежь, полные ТО,
Вот, самый многочисленный комитет молодежи.
Встаньте, кому меньше 30 лет. Нету, нас ни одного там нету, наши интересы некому лоббировать.
Ви спочатку назвіть своє прізвище.
Евросоциума Игорь Анатольевич Порохнячий.
Ага, пане Порохняк, це ви двічі приносили заяву.
Ага.
Да, я с первых дней вам приносил, вы мне обещали
Мы вас тоже записали, не переживайте.
Ви не в комітеті, будь ласка, ви
слово.
Черный список врагов у народа.
не в комітеті, ви в тому комітеті, в який ви записалися, двічі приносили заяву. Ви не в комітеті, це справа комітету розглядати це питання.
У меня пропозиция.
Так.
Давайте разойдемся по комитетам. Сформируем снизу, потому что вот эта глупость, которой вы занимаетесь, это настоящая глупость. Ни одна уважающая себя общественная организация не перебивает.
Пан Петішевський, пан Торин, скажіть, будь ласка, я знаю, я не вас запитую, як формувалися комітети?
У меня предложение. Моя фамилия Коваль. Поэтому разойдутся по комитетам люди, подкорректируют название, подкорректируют комитеты и выберут сами председателя и заместителя.
Ви не члени громадської ради. Так, все, давайте дотримуватися регламенту. Хто за те,
Предлагаем прекратить сегодняшнее собрание.
хто за те, щоб ввести до складу правління голову комітету з питань?
Поддержите молодежь, за нами будущее!
Давайте, давайте.
Прошу голосувати.
Ганьба!
Власа Івана Ілліча, прошу голосувати.
Поддержите молодежь! Мы ваши дети, и вы что делаете, а?
Прошу опустити мандати. Прошу опустити мандати. Хто проти?
Поддержите молодежь, пожалуйста, просим вас, нас там ни одного.
Комітет з питань запобігання.